День визволення України від фашистських загарбників – це день пам'яті, який відзначається щорічно в Україні 28 жовтня. В день, коли відбулося вигнання нацистської Німеччини та її союзників під час Другої світової війни з території сучасної України.
У цей день ми схиляємо голови перед пам'яттю воїнів-визволителів та вклоняємося живим учасникам тих героїчних подій.
На грудях ордени і медалі, в строю їх чутний тихий дзвін, ім'я їх в українській долі, за це їм наш низький уклін. Звук незабутній перемоги лунає досі у сиренах, блиск переможної дороги дарує радість у роках.
Героїв мало вже лишилось, покрила скроні сивина, і щастя у серцях з'явилось, лише в душі гримить війна.
Ти словом достойним розкажи своїм поколінням потомним, чому їм довічну пошану твій вдячний народ оддає.
Вічний вогонь палає, дзвонить у долі століть. Вічний вогонь закликає: щастя живих бережіть. Вічний вогонь клекоче: люди, не треба війни, щоб не вмирали дочки, сестри, батьки і сини.
Вклонися, моя Україно, цим людям величним і скромним, що в назвах фронтів титанічних пронесли наймання твоє.